На території Сумщини зафіксували спалах африканської чуми свиней. Сталося це 5 липня, розповідає заступник начальника управління, начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Володимир Ревенко.
Полтавська лабораторія Держпродспоживслужби виділила вірус африканської чуми свиней у приватному підприємстві «Надь» колишнього Лебединського, тепер Сумського району, село Грицики.
Вірус африканської чуми свиней виявили на великій сучасній фермі. Державна надзвичайна протиепізоотична комісія ухвалила рішення умертвити безкровним методом і спалити 600 голів інфікованих свиней. Володимир Ревенко підкреслює, що Шосткинський район теж не застрахований від спалаху цієї хвороби.
Вірус африканської чуми свиней надзвичайно контагіозний. Шляхів передачі його і факторів передачі дуже багато. Це починаючи від контакту з тваринами, починаючи від кормів, контакт із безпритульними бродячими тваринами, птахи, насікомі, ну, мається кровососні і гедзі, і комари, і всі, що мали контакт, десь кров покусали тварину хвору в інкубаційному стадії захворювання африканської чуми, при покусі здорової також вірус передається.
Передається вірус також через інвентар, транспортні засоби, продукцію свинарства. Сьогодні ситуація із захворюванням на африканську чуму свиней загострилася по всій Україні. Почалося все від інфікування диких тварин, а потім недуга перекинулася на приватні сектори і фермерські господарства.
У поточному році, особливо в останній період, різко збільшується кількість захворювання на африканську чуму. І це ще не початок збиральної кампанії, так сказати, у нашій зоні, але вже розпочали ранні зернові збирати, а потім, коли підуть уборка технічних культур кукурудзи, там соняха, де ці площі є ну, ареалом проживання та кормовою базою для диких кабанів. Заходять прямо в населені пункти дикі кабани. Такі в нас не ну, заходи лисиць у села, це вже обиденна справа для наших мешканців нашого району, а кози дикі, все вже наближається до населених пунктів, їх збільшується, полювання закритих.
Основні заходи з профілактики хвороби залишаються незмінними. Це заборона відвідування приміщень і подвір'їв, де утримуються свині, сторонніми особами. Необхідно обмежити доступ до них також і для домашньої птиці, наголошує керівник.
Краще облаштувати звичайний, де з килим, При вході у приміщення, де утримуються свині, це убезпечить, все-таки зменшить ризики занесення вірусу в саме приміщення. Обичний взяти мішок, набити його тирсою, пропитати деззасобом. Вони зараз є доступні в аптеках, хлорного вапна або інших деззасобів. Пропитати це і заходити, наступати.
Після відвідування лісу необхідно знезаразити взуття та перевдягнутися, а працівникам лісового господарства фахівці рекомендують не утримувати свиней. Корми обов'язково потрібно термічно обробляти та не давати тварині зерно одразу після збирання.
Не можна ні в якому разі використовувати після збирання зразу зерно у годівлю тваринам. 21 день потрібно витримати. Я думаю, це кожен, як хто почує, він повинен це зробити. Це в зв'язку з тим, що вірус, він живе на живій клітині, він може втратити свою вірулентність і загинути хоча б від кормів.
Варто зазначити, що африканська чума свиней не несе загрози здоров'ю та життю людини. Тим не менш, ця хвороба спричиняє значні економічні збитки державі.
Вилучення і умертвіння тварин відшкодовує Держпродспоживслужба. На жаль, не відшкодовуються ці витрати приватним підприємствам, підприємствам і товариствам, суб'єктам господарювання, юридичним особам, таким як от підприємство «Надь», це приватне, де 600 голів, на жаль, воно залишиться без відшкодування.
Володимир Ревенко звертається до власників свиней з проханням не намагатися самостійно лікувати тварин і повідомляти у Держпродспоживслужбу про їхню хворобу або смерть.
Виїжджають, оглядають, роблять заключення ветеринарні лікарі. До речі, у нас у ці вихідні, в неділю був прикрий випадок, коли один із мешканців району набрав прямо на 101 і сказав, що не знаю, з якою він метою, але сказав, що в мене спалах африканської чуми на власному подвір'ї, загинуло 4 голови і все. Ну, це 101, це телефон надзвичайний МЧС служби обласний. Зразу пішла інформація зверху донизу, виїхали лікарі ветеринарної медицини, подивились, там не 4, одна голова загинула, але слава Богу, там не було підозри.